Анонсований на 10 ранку вхід із обшуком на територію радіозаводу затягується. За годину приїжджає представниця «Інтерекопласту». Приміщення, як ідеться у документах слідчого, на праві власності належать саме цій фірмі. Після ознайомлення з ухвалою суду всередину пускають правоохоронців, представників влади, громадськості та активістів. Слідчий небагатослівний лиш зазначає, що розслідує кримінальне провадження за фактом розкрадання обладнання. Всередині вже чекає власник контрольного пакету акцій підприємства Юрій Бойко.
Обшук проводиться з метою встановлення місця вчинення злочину, виявлення слідів його вчинення та можливих свідків події.
Далі найцікавіше, усіх присутніх попереджають, щоб під час обшуку не діставали ані телефонів, ані фото чи відеокамер.
Знімати на території згідно законодавства не будемо. Будь ласка, всі коментарі, все інше після проведення слідчої дії. Вам всім зрозуміло?
Хорошо, добре, приймається. Але слідчі повинні все зафіксувати, що буде сказано.
Далі майже 2 години екскурсій територією підприємства, огляд цехів, які колись були частиною одного із найпотужніших заводів області. Зараз влада сподівається на логічне завершення багаторічних судових процесів, які допомогли би повернути усе це в державну власність. От тільки після візиту всередину висновок напрошується один – повертати доведеться більше назву, аніж сам завод.
Не знаю, не можу оцінювати там з точки зору там будівельної готовності, але ми бачимо, що деякі приміщення мають ознаки аварійності, звичайно.
Та чи все-таки думали, що буде краще?
Я думав, трошки буде краще. Але сподівання виявились мало.
Із десятків верстатів слідство шукало лише два – це преси.
Нами було встановлено, що ті речі, які є на балансі, вони знаходяться на місці.
Але це не єдине кримінальне провадження, яке відкрито даному.
Так, наскільки мені відомо, ні. Це не єдине провадження. В рамках даного кримінального провадження будуть прийняті процесуальні рішення у встановлені законом строки.
Ці два станки являються зачіпкою, тому що якби були продані ці два станки, ми б уже не змогли б наполягати на проведенні кримінальних розслідувань і наполягати на покаранні винних тих, хто все це знищив. Розумієте?
А чому би не змогли, якщо б...
Тому що якби вони були продані, всі були б справи закриті.
Більш емоційно побачене на підприємстві описують його колишні працівники. Вони віддали радіозаводу десятки років.
Це Донбас майже в центрі Рівного. Тобто таке, мабуть, і в Авдіївці немає, що сьогодні робиться на радіозаводі. Були сотні станків, сьогодні кучі металолому лежать, які ще не дорізали.
Є з чим зрівнювати, що було і що зараз залишилося, це жах, повний жах. Завод знищений повністю, повністю знищений енергетичний комплекс. Всі побачили, руїни одні стоять. Коротше, Те, що ми строїли 7 тисяч чоловік, оце зараз залишилося.
Попри те, що за парканами усе виглядає не надто привабливо, влада вірить, що інвестора це не злякає. От тільки станеться це у випадку, якщо усі справи вдасться виграти на користь держави.
Ми багато говоримо про прихід інвесторів, які зацікавлені розгортати своє виробництво, а в Рівному немає ділянки. Я вважаю, обласна адміністрація вважає, що це один з найбільш привабливих активів, куди міг би потенційно прийти інвестор і розгорнути в кінці кінців, зрештою, виробництво. Та людина, яка розпочне тут виробництво, їй багато що почнеться, доведеться починати з нуля.
Іван Марчук, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».